Ну що, дивіться, як дядя Сережі файно виходить. А? А ну пишіть в коментарях. Дивіться, як вийшло, коротше, цей розширювальний бачок обв'язати, бачите? От у нас якби вхід в розширювальний бачок, кран стоїть. Якщо нам треба, наприклад, його обслужити, перекриваємо. Тут з другої сторони інший кран, відкриваємо. Водичка стекла, ну, або водичка, або тиск стік. Тут далі от американочка, відкручуємо. Якщо треба, ну це коли треба бачок, наприклад, там зняти, може груша лопла, ну все може бути. А якщо треба підкачати повітря, обично це процедура. Ага, тут ще попробую відкрути. Ну, коротше, ви поняли. Треба підкачати повітря, а щоб підкачати повітря, треба відкрити ось тут кран, щоб коли буде накачуватися ця груша, щоб повітря вийшло. І все, підкачали повітря. Скільки тут? 1,5 бар, от говориться, пишеться. Ну все, підкачали повітря, перекрили. І все, далі відкриваєте собі в систему. І у вас знов все працює і все легко обслужує. Так само на тому бачку я зробив. Якщо треба обслужити, так само крани перекрили, злили. Ну тільки то, що тут треба буде господарю драбинка. Або зі своєї. Я завжди і так зі своєю драбинкою їжджу. Але у господаря є драбинка. Так що ви пишіть в коментарях, як воно, файно чи не файно.